Він маг зими, він ночі вжин, довкілля чахне, слів мережа, і з ніг паде антична вежа, уже збратались страх і чин. Там січ, там сонце, там скрижалі, там чуйно блисне літургія, солдата мед отруйний гріє, десь мід ґвалтовано на палі. Гайочки убогих водевілів, рубай думки чужі, Прокруст, і сохне знов трагічність уст. Кругом, назад, праворуч, ліва. Чорти, мадонни, мезальянси, клубок перерізу причин. Куди, кому, для чого, чим нам діва видасть всі аванси. Бузок палає на вікні, мудак малює мертве тіло. Тобі сказали біло, біло. Ти крикнув лжа, ти схлипнув ні. Брусок просунувся на сажень, зринає пафосна кантата. На клапті пірвана кімната, кімната ламаних зображень.